Привіт усім! У нас другий день турніру, тризіркового, всі кольори з дракончиками, підтримка з повітря. Так, подивимось на оборону. Ну, нападали п'ятдесят шість хвилин тому, тому оборона в перший день зайшла в А. Так, спробуємо понападати. Поїхали такою командою. Так, у нас є трієчка зелена, є трієчка синя. Давайте спочатку зелену. І ось так запустимо комбо, там складуться фіолетові, зелені і ще зелені. Так, поки ухиляння, то не будемо бити, прокинемо ось так. Дозарядимо дракончика, знімемо посилення і тепер будемо бити. Так, включимо Фаєза. Можна зірвати там. Там буде у нас червоненький кристал. Зарядимо Хельгі. Ми можемо ось так. А, там і ворожий вже стовідсотковим ядром. Але в нас щити. Тому давайте, хай ворожий Хельгі б'є. Він нам горіння не повісить. Так, добре. І дракончик теж не повішав нічого. Давайте ось так. Нашого ядро не стовідсоткове. Саскія заряджена. Давайте синеньких будемо пробувати заряджати. Ого, як же ж прилетіло ворожому Хельгі. Давайте ще так. Максимальне здоров'я в нього порізане.
Давайте ось так, синенькі. Зараз знімемо посилення з них. Включимо Гунара. Так, ухиляння, але посилення знялися. Ніхто не хоче в Хельгі бити. Ну, ми почекаємо. Тим паче в ухиляння не хочеться бити. Так, ворожий Хельгі. Ну, оскільки будемо зараз зривати кристал, щоб зарядити Фаєза, тому будемо ось так робити. Ось так і ось так. У нас є Фаєз. Підхилимося. Знімемо з них посилення. І ось так синій кристал. Так, Саскію потрібно забирати, тому давайте відразу синій підірвемо. Ні, не вистачає. Так, гунарчик. Зараз вийдемо на зелений кристал. Ось так. Ну, в принципі, тут нашому Хельгі нема кому заряджати те ядро. Тут чотири хілера. Тому чекати тут сотки це, певно, було недоречно, бо тички. Давайте поки Белін зараз відхилить Саски, і тоді будемо бити. Так, давайте включимо щити, бо там ворожий Хельгі вже заряджений. Вдаримо цим і вдаримо Хельгі. Так, мінус.
Мінус. Нам потрібно забрати Берту, щоб не кого не підняла, не реснула. Пішла додаткова гра. Ну все, все, Берта зникла. Тут же буде легше. Давайте ось так зелененький. Ось так. Це мінус Беліт. Залишається у нас Хельгі. Хельгі заряджений, закінчую. Да, тут щось довго, перший бій. Але перемога. Просто чотири хілера було. Йдемо далі. Нічого не хочу змінювати. Поки все влаштовує. Можемо вийти на синю четвірку. Давайте розпочнемо зі збору зелененьких. Ось так. Там складуться червоні, фіолетові, прокинемо зелені, ось таке комбо. Чайльз вже заряджено майже. Є синій кристал. Теж не будемо ним нехтувати. Давайте. Давайте почистимось. Почистимо посилення з них. Буде бити зараз ворожий Бальтазар. Куди цікаво вдарить. Ага. Ну добре. Не забрав, але дві тички летить в нього. Потрібен Фаєс. Втрачаємо ми все ж таки вампіра нашого. Давайте знімемо посилення. Ось так.
Ось так. Трішки не вистачає Чайрс. Так, червоненькі. Прокидаємо ось так. Так, лікар зник, це чудово. Фаєза потрібно дозаряджати. Давайте ось так. Є Фаєз. Давайте прикриємось. І ось так відправимо Вульмара зелененькі. Майже забрали його. Можливо, ось так йому вистачить. Так, йому червоного вистачило. Бальтазар б'є в Гунара. Ну, це не страшно. Ще зелені складаємо. Ось так. Так, нам Хельгі бажано дозарядити, а його добили. Ну і добре. Будемо чекати додаткову шкоду тоді. Бо один Юко нічого тут не зробить. Давайте ось так. Ось так. Можливо, тут синенький доїде. Так, доїжджає. Давайте ось так. Там пішла вже додаткова шкода. Будемо пробувати зараз синім добирати слимака. Дозарядимо якраз е, Гунара із Юко. Так, він боєць, да? Так, так, так. Давайте вдаримо Юко, і там один камінчик буде в Хокмун. Можливо, їй вистачить. Ні. Але то не страшно, ми зараз, зараз отак трієчку в неї відправимо. І ось так червоненький є. Хілера прибрали. Залишається Бальтазар.
Давайте ось так. Зараз <clears throat> питання часу просто. Знайдемо синій камінчик. Ось є перший. Але Бальтазар зараз буде дуже боляче бити. Давайте ось так. Так, не хочеться під ним там шукати. Але синенький, якби синенький під ним був, то було б краще. Чотири хвилинки у нас залишається. Давайте ось так. Все, Юко закінчив. Там триста відсотків плюс до шкоди. Да, якось важко. Йдемо далі. Два Бальтазара скла і Кайлані. Поїхали. У нас є Юко, є дракон, який буде знімати, якщо зарядимо. Давайте ось так вийдемо на зелений кристал. Складемо його через червоненький. Хай поляна прокручується. Ну і відразу підірвемо. Бальтазари боляче будуть бити. Якось намагатися їх швидше забрати. Так, Кайлані заряджена. Давайте синенькі в неї. Давайте ось так. Ось так у нас буде Фаєс. Давайте підлікуємось. Зараз буде Бальтазар ходити. Хотілося б зараз один, ну, зарядити Кайлані ще раз, а тоді вже знімати з них розподілення. Давайте ось так. Якраз чудово вона зарядилася. Це мінус Юко майже. Давайте ось так. Так, втрачаємо ми Юко Хайнена.
Ну, давайте, б'ємо Хельги. Давайте Евмахій і, і зриваємо відразу зелений, не бачу сенсу тримати його. Якраз добили двох героїв зривом. Хельгі знову сто відсотків ядро і все, закінчую. Йдемо далі. Ганджу по центру. Синя, зелена трієчка або праворуч, або ліворуч її можна скласти. Давайте ось так. Доїжджає там ще червоненький. Ось так, четвірку. Чудово, доїхав ще синенький. Давайте фіолет. І сподіваюсь, ганджу зникає. Так. Тепер спокійно в порожнечу дозаряджаємо Фаєза. Знімемо з них посилення. Поставимо собі щитки. Беліт, беліт. Вистачить синім. Не вистачило, але доїжджає зелений камінчик і забирає її. Давайте цього будемо пробувати забирати. От, в принципі, вже не страшно. Він зараз дотруїться просто і все. Тут швиденько, добре. Так, шість балів все менше і менше дають з кожним суперником. Так, добре, тут у нас три червоних. Безіл. Не, не бачу замість кого ставити. Ще одного синього. Два хельги, да.
Можливо, є сенс взяти Каріла замість Євмахія в цей бій. Давайте так сходимо. Все ж три синіх буде краще, ніж два. У нас є трієчка в Безіла. Давайте спочатку ось так. Чудово. І ми відразу ось так дві трійки складемо. І Безіл мінус. Трієчку в Беліт. І ще якраз у нас буде трієчка синеньких дозарядимо. Головне не трогати Хельгі, щоб них... Але як не трогати, як ми зараз будемо намагатися їх прибирати. Так, вони... Дракон. Опіки від дракона підняли їм здоров'я на шістсот. Ну, це погано вже. Давайте гунарчика включимо. Вдаримо так. І будемо намагатися бити в Хельгі. Ось так. Ось так. І знову в порожнечу червоненький. Знову за це горіння забув. Я їх просто підхилюю. Зато зелененькі ми забираємо. Так, один Хельгі вдарив. Зараз буде бити інший і... Чудово, у нас якраз щитки були останній хід. Шкода, різчику не вистачило. Ну, я не знаю, потрібно намагатися забирати зелених і шукати синій камінчик, бо без синього нам буде важко перемогти двох Хельгі. Так, давайте ось так.
Ще дракон той. Ось так. Резчика забрали, але втратили Каріла. Беліт, щоб забрати Беліт. Ну і виходить, мій Хельгі вже мені не помічник. Нам би зелені якось зарядити. Давайте ось так. Ось так. Як же ж боляче. Так, можливо, якщо ми обережно синенький прокинемо, дракона нема сенсу використовувати. У нас буде так, і б'ємо Юку. У нас є щитки. Ось так камінчик один в Хельгі. Дракон. Ну і нас не підпалить. Ось так. Пішла додаткова шкода. Ось буде трієчка в Хельгі. Е, давайте ось так. Чудово, йому вистачило. І залишається в нас один Хельгі. Да, тут я не подумав, що дракон буде підпалювати і підхилювати Хельгі. І так само Хельгі буде підхилювати, але нічого, впорались. А, це був вже останній бій. Так, ну оборона в Б. Можливо, ще хтось нападе. двісті шістдесят третє місце. Ну, непогано. тридцять, тридцять одне. Вчора тридцять вісім було, сьогодні тридцять одне, тридцять один пункт різниці очків, тридцять одне. Так, добре. От якось так. Побачимо, що буде далі з обороною. Всім дякую за перегляд і нехай щастить.